Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Продовжуємо вирощувати цибулю салатну, ЕКСІБІШН і Red Rock через розсаду. І зараз другий етап – це висадка її у відкритий ґрунт. Я підготовила рівчачок поміж капусточок, капусточки потім я приберу, а цибулька залишиться. Цибульку я підстригла, більше половини навіть зрізала. Це нормально, так і має бути, вона потім виростає, все буде добре в неї. Саджаю надвечір після дощів, земля в мене волога. У рівчачок я насипала суперфосфат. Ось такий він в мене, окрім фосфору великого вмісту, тут також є кальцій і сірка. Для чого це? Для того, щоб стимулювати розгалудження кореневої системи, щоб гарно прижилась цибуля. Як я її буду висаджувати? По простому принципу я в рівчаку уявляю, де буде цибулинка. Ось буде, наприклад, цибулинка. То друга має бути так, щоб їй не заважати. То ось отак приблизно. І тут в мене виходить десь 15 см. Тобто на відстані 15 см розкладаю всі цибулинки, які я вийму із плошки. Ось так виглядає в мене плошка з цибулею. Тут в мене ЕКСІБІШН росте. Я її підкопала, оглядаю кореневу систему. Ось так виглядає коренева система в мене. Вона не дуже розгалуджена, тому я її не буду підрізати. Вона в мене зупинилась у рості, тому я вирішила все ж таки її висадити вже у відкритий ґрунт, підживити, і хай вона росте і розвивається. В принципі, сама коренева система непогана, але через те, що вона невеличка, підрізати її не потрібно. Якби вона була більша, десь ось така і дуже заширока, то я б її підрізала. А так, в принципі, підійде. Бачите, у цієї лукавички я не обрізала пір'ячка, я їх обов'язково підріжу на 2/3. Кладу у рівчачок і притискаю ось так. Все, більше нічого не роблю. Можна також пролити цибулинку для того, щоб розчинилось добриво, а також для того, щоб була волога для розгалудження кореневої системи. Тож, навіщо підрізати і пір'я, і корінчики? Для того, щоб стимулювати для росту цибулинку. Бо коли таку салатну цибулю, яку ми вирощуємо через насіння, ми не стимулюємо до росту, то вона у своєму рості зупиняється.
Друзі, готова. Тут в мене залишилось ще, зробила додаткові рівчачки. І ЕКСІБІШН я висадила, тепер його треба обов'язково полити, для того, щоб було достатньо вологи. Так, земля волога, але коли вже є коренева система, то треба додаткова волога. Це якщо б саджала насінинку, тоді так, тоді можна було б у вологу землю просто посадити, посіяти і все. А так, звісно, треба пролити, тож і ви проливайте. Коли я зніму врожай капусти, в мене залишиться тут рости до осені цибулька. Чому я її саджаю тут, біля капусти? Тому що цибульку все ж таки треба гарно поливати. У мене там озима цибуля стоїть біля буряків і квітів. І також тут буде цибуля, і там в мене є гряди з озимою цибулею. Ось так я вирощую. Друзі, сподіваюсь, це відео вам стало у нагоді, трошки пояснило, як пересаджувати цибулю. Все дуже просто, тому користуйтеся, не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати мої відео. Я вирощую городину разом із вами. А також ставте вподобайку цьому відео, щоб його побачили якомога більше людей. Діліться також цим відео зі своїми рідними, близькими і у своїх улюблених групах. А я вам всім бажаю гарних врожаїв!